Ворог атакував Нікопольський район безпілотниками. На ранок агресор завдав удару по Марганецькій громаді. Попередньо постраждалих немає. Наслідки з'ясовуються, повідомив голова обласної військової адміністрації. Ворог завдав ударів по Харківській області із ЗРК С-300. Про це повідомив начальник Харківського військового гарнізону Сергій Мельник. Частина ракет залишилась вдома. Інформація про можливі руйнування та постраждалих встановлюється. За уточненими даними медиків, внаслідок удару по Первомайському 43 людини зазнали поранень, з них 12 дітей. П'ятьом особам медики надали допомогу на місці. Стан потерпілих середній та легкий. Росія активно застосовує хімічну зброю проти сил оборони на Бахмутському напрямку. Так, під час артилерійських обстрілів використовується елемент, попередньо називається люїзит. Вже є постраждалі від цього хімічного елементу, заявив керівник служби зв'язків з громадськістю командування сил тероборони Збройних сил України Олексій Дмитрашківський. Європейський Союз готується запропонувати Україні зобов'язання у сфері безпеки у майбутньому. Гарантії безпеки будуть оформлені у вигляді двосторонніх угод з Францією, Німеччиною, Великобританією і США про довгострокове фінансування, військові постачання, підготовку солдатів і передачу розвідувальних даних. Нідерланди виділять Україні другий комплексний пакет підтримки на загальну суму понад 118 мільйонів євро. Кошти підуть на гуманітарні потреби та економічну допомогу. Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували у Києві злочинну організацію, яка крала гроші з банківських рахунків українців. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років ув'язнення. Чотири парламентські групи народних зборів Болгарії подали спільний проект декларації на підтримку вступу України в альянс після завершення війни. Після відновлення миру Україна має стати членом НАТО. Треба мати чітку перспективу для проведення реформ. Безпека Європи та Болгарії не може бути забезпечена без миру, наголосила Захарієва. Станом на ранок 5 липня рівень радіації по всій території України в нормі. Про це свідчать дані постів спостереження Укргідрометцентру. Запорізька АЕС працює штатно, значних переміщень окупантів не фіксують, повідомив голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. В Енергоатомі також проінформували, що рівень води у ставку охолоджувачі ЗАЕС є стабільним.